І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Там в вышине бесконечно, между планет город стоит, город вечный. Как я хочу там отдохнуть и дышать, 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 и с восторгом наслаждаться, прославлять Христа, прославлять. Как я хочу там отдохнуть и дышать, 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 и с восторгом наслаждаться, прославлять Христа, прославлять. Все предо мною прекрасно, кажется, нет, чувство мое не угасло. Город родной, неповторим, он живет, растет, цветет. Город чудный, город славный, красотой к себе влечет. Город родной, неповторим, он живет, растет, цветет. Город чудный, город славный, красотой к себе влечет. Здесь постоянно усталый, трудно дышать, в мире греховном не стало. Но день за днем, лишь за Христом я иду вперед, вперед. Он небесную отчизну непременно доведет. Но день за днем, лишь за Христом я иду вперед, вперед. Он небесную отчизну непременно доведет.
Мир Божий вам, дорогі брати та сестри. Слава нашому Богу, який зберіг нас до цього часу, який благословив, дарував життя, здатність та можливість розважати над Його Словом, дав у серце бажання звертатись до Божого Слова. Ми кожен раз наголошуємо на важливості та цінності Божого Слова. На превеликий жаль, дуже мало людей останнім часом звертаються до Божого Слова. До нас може звучати дуже багато різних слів, але важливо звертати свою увагу саме на Боже Слово. Боже Слово є джерелом життя, джерелом натхнення, джерелом мудрості. І той, хто звертається до нього, має впевненість у своєму житті, має підтримку від самого Всемогутнього Бога. Тому і зараз ми звертаємось з вами до Божого Слова. Я хотів би сьогодні поділитись з вами одним Божим принципом, на якому повинні бути влаштовані стосунки та взаємовідносини із Всемогутнім Богом. Це дуже простий принцип, який дуже чітко усвідомив у своєму житті дуже відомий нам чоловік. Це цар Давид. Господь е, називає цю людину по-особливому. Він каже, це людина по серці, це людина, яку він по-особливому приймав у своєму житті. І звертаючись до Божого Слова, я хотів би проаналізувати декілька стишків з сто тридцять дев'ятого псалму, де написано наступне, де Давид каже наступні слова. «Ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти заздалегідь знаєш думки мої. Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок. Тобі відомі всі мої стежки. Бо ще нема слова на моєму язику, а ти, Господи, вже все знаєш. Ти оточуєш мене спереду і ззаду, кладеш на мене свою руку. Дивовижне для мене твоє відання. Воно вище мого розуміння, і я неспроможний осягнути його. Куди піду від твого духа і куди втечу від обличчя? Якщо б я піднявся на небо, ти там. Зійшов би я в Шеол, і там ти. Якби я полетів на крилах зірниці і поселився на краю моря, то й там твоя рука, попровадила б мене, Твоя правиця підтримала б мене. А коли б я сказав, ось темрява вкриє мене, і замість світла хай ніч огорне мене. Але й темрява не темна для тебе, і ніч така ж світла, як день, темрява стала би світлом. Ці роздуми на сторінках Божого Слова записані зі слів царя Давида. Це людина, яка відчула та зрозуміла у своєму житті дуже простий принцип. Господь є всюди. Він каже, куди б я не пішов, чи піднявся б на небо, чи опустився б десь підземелля, всюди є ти. Де б я не знаходився, всюди є Господь. Потім він зробив дуже важливий висновок у своєму житті і сказав, ти знаєш мої думки, ще слів нема на моїх устах, а ти вже їх знаєш. Ти знаєш все, що відбувається в моєму розумі. Ти знаєш усе, що відбувається в моєму серці. Ти читаєш мене як відкриту книгу. Я повністю зрозумілий для тебе. Шановні друзі, Давид не виняток. Не тільки Давида Господь може прочитати як відкриту книгу. Кожна людина є відкрита перед ним. Неможливо сховатись від Божого лиця. На планеті не існує місця, де можна було б сховатись від Бога. Ви пам'ятаєте, Йона опинився у череві кита. Здається, ну зовсім непримітне місце. Здається, ніхто не може там його знайти. А Господь говорить до нього навіть там. Немає місця, де Бог би не знайшов людину. Шановні друзі, дуже простий принцип, на яких повинні бути побудовані відносини між Богом та людиною. Це наше усвідомлення того, що Господь знає про нас усе. Погодьтеся, як кумедно може виглядати ситуація, коли людина намагається приховати дещо від Бога. Від Бога, який знає найпотаємніші речі. Від Бога, який знає про вчинки, про думки, про які ніхто з людей не знає. Якщо навіть люди не стали свідками тих вчинків, тих наших дій, пам'ятайте, Господь це знає. Я хотів би навести простий приклад. Ми з вами проживаємо в будинку або в квартирі, не має значення. І є у нас особливі кімнати. Є приймальна, у яку ми, як правило, запрошуємо гостей. Це кімната, в якій речі лежать на своїх місцях, у якій, як правило, чисто та прибрано. Ми готові, щоб у цю кімнату в будь-який момент могли прийти наші гості. Ми знаємо, що там усе правильно і все добре.
У кожному будинку є інші кімнати. Вони можуть бути менші за розміром. У них можуть зберігатися різні речі. У них може не бути певного порядку. Можливо, речі не лежать на своїх місцях, можливо, там все розкидано. Мені здається, що такі кімнатки, вони є у кожному будинку. Шановні друзі, хочу звернутися до вас. Пам'ятайте, Господь, коли Він дивиться на життя людини, Він бачить не тільки те, що відбувається у вітальні, Він знає те, що відбувається у кожній кімнаті. Він знає положення речей у кожній кімнаті. Найпотаємніша частинка нашої душі є відкрита перед Богом. Найтаємніші вчинки, найтаємніші думки є відкритими перед Богом. Все те, що відбувається з нами, Господь знає. Цей принцип допоміг Давиду зрозуміти: немає сенсу бігати, втікати від Бога. Немає сенсу щось приховувати. Немає потреби взагалі інколи навіть про щось говорити, бо Господь наперед вже знає ці слова. Має зміст приходити до Бога. І якщо є речі, які ми знаємо, що Господь не підтримує, пам'ятайте, треба звертатись до Бога, бо Він все знає. Якщо є вчинки, і ваша совість говорить про те, що вони неправильні, пам'ятайте, Бог так само про них знає. Кумедна ситуація, коли людина приховує, а Бог все рівно все знає. Бог очікує, що кожен прийде до нього, розповість про те, що насправді відбувається, попросить прощення та попросить милості. А Господь має намір давати надію та давати життя. Шановні друзі, простий принцип у взаємовідносинах із Богом, до якого прийшов всемогутній цар Давид. Він був могутнім царем у свій час. І він дійшов висновку: Господь, ти все знаєш. Нехай би цей простий принцип був в основі розбудови наших відносин з всемогутнім Богом. Господь все знає. Нехай Господь благословить кожного, дасть мудрість та здатність усвідомлювати те, що Бог є Богом нашого життя. І якщо є необхідність приходити до Бога, відкрити двері найтаємнішої кімнати, можливо, там є речі, які треба повикидувати. Можливо, там є речі, які неприпустимі для Бога. Шановний друже, не відкладуй це на завтра. Зроби це сьогодні. Господь все знає. Нехай Бог благословить, дасть сили та мудрості проживати життя згідно Його слова. Йому за все слава навіки. Амінь.